В актовій залі ліцею номер сімнадцять чотирнадцятого грудня було весело. Зібралися всі п'ять перших класів разом зі своїми батьками. Привід гарний. Першокласникам організували традиційний для навчального закладу спортивно-патріотичний захід «Квест «Ми діти України».
Річка невеличка, через гори, через гай, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край.
Отже, цей захід є спортивно-патріотично-розважальним, можна так сказати, тому що кожна станція має свою патріотичну назву, пов'язану лише з Україною обов'язково. А також на кожній станції, коли дається завдання, це завдання пов'язано з нашою державою. Таких станцій п'ять, кожна станція закодована ку ар-кодом. Коли вони розшифровують ку ар-код, з'являється картинка, це орієнтир, де знаходиться ця станція.
І перший пункт благодійний. Діти разом з батьками зібрали та передали волонтерам медикаменти для військовослужбовців.
Цей захід у нас сьогодні є дійсно традиційним. В минулому році ми теж проводили подібні заходи для учнів перших класів. В цьому році, на жаль, в зв'язку з ситуацією, цей захід перший для учнів перших класів та їхніх батьків. Це таке спортивно-розважальне свято, яке присвячене саме нашій державі, нашій країні. Залучаємо ми не лише вчителів, але ж і батьків, і учнів. І обов'язково головним завданням цього свята в зв'язку з потребою сьогодення є збір медикаментів для Збройних сил України.
Далі представлення команд та спільне виконання гімну дітей України. Учасники квесту із задоволенням пройшли п'ять локацій. Діти співали, танцювали, долали перешкоди на дистанціях, влучали в ціль тощо. До речі, разом з дітьми завдання виконували і їх батьки.